Вітаю, товариші! Могутній нефритовий стержень забирати в нікчемних в'єтнамців та філіппінців ісконно китайські землі. І байдуже, що це кусок землі посеред моря, вона має стратегічне значення. Отже, чому китайці знову захоплюють безлюдні острови, що це за лінія дев'яти пунктирів та про що ми можемо говорити вже зараз? двадцять шостого квітня китайські прикордонники висадилися на риф Сандікей, який знаходиться в архіпелазі Спартлі. Гостроти ситуацію додає той факт, що крихітний острівець, на якому, крім гальки, нічого немає, знаходиться за кілька кілометрів від найважливішого військового форпосту Філіппін у Південно-Китайському морі. А це вже справді цікаво, так як китайці вже десятиліттями мають практику шпигунства за військовими об'єктами своїх потенційних ворогів. Крім цього, китайці це використовували не тільки з політичної точки зору, а й з посиленням свого контролю над спірними територіями. Справа в тому, що між Філіппінами і Китаєм вже давно йдуть серйозні суперечності щодо їхніх територіальних вод, постійно там йдуть конфлікти з рибалками місцевими, ну і з такими от острівцями так само. І тут вже питання, наскільки буде включатися ті ж Сполучені Штати. Китайська берегова охорона висадилася на камеру і повісила китайський прапор, об'явила цю територію Червоною імперією і пішла назад. В свою чергу, дорогі друзі, на наступний день Філіппіни направили військово-морські сили берегової охорони та морської поліції на Сандікей та дві сусідні піщані мілини на островах Спартлі в неділю, щоб захищати суверенітет країни, суверенні права та юрисдикцію та вивісити там свій прапор. Тобто війна йде за ці території прям потужніша, і Китай не буде зупинятися. Ми бачимо, у них не тільки по Тайваню є питання, є ще купа речей, на які вони можуть по-серйозному розійтися. Ви запитаєте, а до чого це робиться? Ось і поїздки з прапорами, або плавання за прапорами і проголошення суверенітету. Відповідно до чинної конвенції ООН з морського права, територія острова має, дає вам право об'явити все в радіусі дванадцяти морських миль територіальними водами. До того ж, це право розширює і інші зони, зокрема ту, яка відповідає за експлуатацію природних ресурсів. А на архіпелазі Спартлі знайшли нафту та газ. Ух, нефритовий стержень прям відчув запах нафти і газу, і порядочка, який може нарешті навести на цих територіях. Ну, якісь там Філіппіни. Що, що таке Філіппіни? От, от Китай, його тисячолітня історія. Оце от справді сила. От. Крім того, радіус у дванадцяти морських милях мав би дати юридичні підстави для китайців, аби перешкоджити дуже важливій базі філіппінців на острові Тіто. Це був тактичний крок, аби обмежити вплив Філіппін та їх військових спроможностей на архіпелазі. Але насправді ця претензія має набагато глибший контекст.
З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року уряд Гоміндану висував претензію на Південно-Китайське море. Ця претензія мала назву «Лінія дев'яти пунктирів», а сусідні країни називали її претензія висунутого язика. Що це за вимога? Уряд Чан Кайши вимагав, аби на міжнародному рівні були визнані претензії майже на все Південно-Китайське море, спираючись на доволі розмиті історичні претензії. Та потому що може, тому що Китайська імперія, от і все. Але так як комуністи виграли в громадянській війні, ці претензії не зайшли за межі захоплення Гомінданом найбільшого острова архіпелагу. А от комуністичний Китай виявився набагато успішніше. З вісімдесятих років Китай планомірно розширює свій вплив на спірних островах. Китайці вже мають сім островів, які доволі мілітаризовані. Це такі форте, це фортеці такі формують і от за допомогою них і вперед. Так, наприклад, на ризі Субі, що є навпроти філіппінської бази, було встановлено П П О, ангари, злітно-посадкову суму, радари, глибоководний порт укриття. Китайці останніми роками активно насипали штучні острови на рифах, аби розширити свій вплив. Але якщо юридично ця операція зазнала краху, то військова доцільність була частково виправдана. Сенді-Кей є одним з чотирьох рифів, де Китай теж планує насипати штучні острови для подальшої мілітаризації. Пекін найчастіше конфліктує з Філіппінами після того, як Маніла відновила відстоювання своїх морських прав після того, як президент Фердинанд Маркос молодший вступив на посаду в червні двадцять другого року. Там, до речі, до цього був доволі прокитайський президент, а от зараз вже яструб прийшов. Зараз Філіппіни володіють одинадцятьма островами і стараються співпрацювати з В'єтнамом. Він володіє приблизно двадцятьма однома островами та рифами у протистоянні китайській агресії в Південно-Китайському морі. Ці країни також мають надію посилити співпрацю з іншими країнами, на які висуває претензії Китай. От цікаво, недавно Сі Цзіньпін їздив у В'єтнам домовлятися про те, що от у нас є братство азійських країн, давайте дружити, торгувати. Як це взагалі співвідноситься з тим, що Китай там намагається, по суті, зазіхати на суверенітет країн, зокрема і В'єтнаму ж. А були, ми пам'ятаємо, в кінці сімдесятих була спроба, яку в'єтнамці закрили швиденько, тому що там китайці полізли до тих, хто з американцями тягався. От. То тут велике питання, як взагалі Китай хоче позиціонувати себе як альтернативу комусь, але разом з цим, по суті, от іншою рукою намагається утискати права країн на азійському просторі. От до Китаю багато питань загалом. Погано, що Сполучені Штати себе ведуть дуже негарно, от, і не як такий довготривалий партнер, можна американцям закидувати багато на ні питань, от, і на цьому фоні китайці могли би підніматися, але це китайські комуністи, вони ніколи, ніколи не будуть раціональними, вони будуть завжди отакими експансіоністськими. От приймайте нашу експансію, і от в рамках, що ми все, а ви ніхто, от ми будемо співпрацювати. І іншого там, в принципі, немає.
пропозиції іншої до співпраці. А ви спитаєте, яка реакція нині ворога К Н Р С Ш А? А у Вашингтоні зараз відповіли дуже розпливчато. Білий дім заявив, що повідомлення про захоплення Китаєм Сенді-Кея викликає глибоко занепокоєні емоції, занепокоєння, якщо це правда. Речник Ради національної безпеки заявив, що подібні дії загрожують регіональній стабільності та порушують міжнародне право. Але коли це китайці зупиняло якесь там міжнародне право? Китай зараз успішно послав в одному напрямку рішення міжнародного арбітражу. Тоді постійно діючий Третейський суд в Гаазі присудив Філіппіни території, на які висуває претензії Китай. Філіппінам присудив. І хоча китайська аргументація є дуже розмитою і нечіткою, її дії чіткі та ставлять конкретну мету, а саме де-факто забезпечити сильний контроль в Південно-Китайському морі. Країнам сусідам Китаю можна поспівчувати, бо в часі розвалу світової безпеки хто дасть гарантію, що боротьба за архіпелаги не буде застосовувати зброю чи різні інші методи незаконні по міжнародному взагалі праву. Світ буде ремілітаризовуватися і, по суті, збиватися в об'єднання різних країн, які будуть готові прийти назустріч один одному, коли на них нападає от така от, таке от здоровило, розумієте, Китай. Це вже інше питання, що Китай буде мати серйозну силу. Справа в тому, що на сьогодні йде зміна концепції військової. військової. Раніше ти міг мати десять авіаносців або там ряд серйозних, крупних ем, воєнних машин, яку ти інвестував гроші, технології. А зараз на цю, на цей великий авіаносець може бути тисячу дронів, там, які по воді плавають, чи летять, і збивають навігацію повністю. Розумієте? Така от масовість і дешевість на сьогодні має шанс, я не кажу, що вона виграє, але має шанс переплюнути от таку от валовість, інвестиційність і таке інше. І Китай собі може це дозволити. От. І це от питання, чи можна його якось зупиняти, і хто його буде зупиняти. Якщо це не Сполучені Штати, то хто? Ну, Філіппіни разом з В'єтнамом наразі не факт, що разом втримаються. Особливо, якщо це буде якась довготривала, така затяжна війна на виснаження, яку нам тут зараз влаштували московити. Тобто ситуація важка, але побажаємо всім суверенним країнам втриматися, тому що то, та як, то як пре вісь зла, це, звісно, надзвичайно трагічно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб канал, залишайтесь з нами. До зустрічі, до побачення.